Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В Ізмаїлі проходили змагання з ролер-хокею «Кубок виклику». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте грудня орієнтовно такі. триста сорок тисяч шістсот п'ятдесят осіб особового складу, п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири танки, десять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч сімдесят три артилерійські системи, дев'ятсот дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, шістсот п'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч сто шістдесят три безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч шістсот п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто сімдесят одиниць спеціальної техніки. Вночі російські терористи атакували Одещину ударними безпілотниками. Наші сили протиповітряної оборони знищили два шахеди. Внаслідок атаки пошкодження отримали адміністративна та технічна будівлі спортивної установи. Люди не постраждали. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки Де Те Пе сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з двадцять дев'ятого листопада по четверте грудня поліцейські відпрацювали близько вісімдесят звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Також було зафіксовано сто двадцять п'ять адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху.
Крім того, у нас було складено чотири адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І відповідні адміністративні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Правоохоронцями складено двадцять чотири адміністративних матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, а саме за куріння в громадських місцях, порушення тиші та порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
З двадцять дев'ятого листопада по четверте грудня на дорогах міста трапилося десять дорожньо-транспортних пригод, і у нас є одна постраждала особа. Це неповнолітня дитина, яка постраждала внаслідок Д Т П з потерпілим.
У зв'язку з відсутністю вуличного освітлення та короткістю світового дня гостро постає питання помітності велосипедистів на дорогах міста, відзначили у патрульній. Дуже часто велосипедисти їздять без елементарних світловідбивальних елементів та ще й одягнені у чорний одяг.
Часто нехтування правилами руху для любителів велотранспорту призводить до дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи навіть загиблими. Тому нагадую, що відповідно до пункту шість крапка два правил дорожнього руху України велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках помаранчевого, ззаду червоного.
Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фара. Порушення цієї вимоги карається адміністративно.
У випадку порушення П Д Р велосипедисти притягаються до адміністративної відповідальності за вимогами статті сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні водії, будьте уважні та обачні та бережіть себе. Пам'ятайте наш номер спецлінії сто два.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині біля кордону з Молдовою наряд Ізмаїльського прикордонного загону затримав трьох порушників у рясах та одного у спортивному одязі. Під час з'ясування обставин виявилося, що із трьох батюшок лише один є кліриком, який належить до церкви з корінним центром в країні-агресорі. Саме він і забезпечив церковним вбранням двох своїх попутників. Раніше протоієрей був у казначействі Київсько-Печерської лаври. Після відселення звідти промосковської братії він подався на Харківщину, а згодом вирішив потрапити за кордон нелегально. Знайти помічників у цій незаконній справі погодився його друг, який живе в одній з європейських країн. Зі слів паломників, за трансфер через кордон вони сплатили по чотири тисячі доларів кожний. Аби по дорозі викликати менше підозр, паломники нарядилися у богослужбовий одяг. Порушникам кордону здавалося, що все йде за планом. На березі озера Кагул їх зустрів човен. Переправник доставив пасажирів на протилежний берег та направив на світло найближчого села. Човняр запевнив, що то Молдова, а насправді перевіз горе порушників між двома українськими населеними пунктами, розділеними озером. Українські прикордонники склали на затриманих паломників протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП – незаконне перетинання або спроби незаконного перетинання державного кордону України.
десятого грудня на майданчику Українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка проходили змагання з ролер-хокею «Кубок виклику» серед юніорів і ветеранів хокейного клубу «Бессарабія». Докладніше дивіться у сюжеті. десятого грудня в Ізмаїлі проходили змагання з ролер-хокею «Кубок виклику» серед юніорів і ветеранів хокейного клубу «Бессарабія». Після звучання державного гімну України присутні вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя, захищаючи територіальну цілісність нашої держави у війні з агресором. На церемонії відкриття були присутні заступник міського голови Сергій Лузанов та керівник відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій. Хокейний клуб «Бессарабія» був створений у січні дві тисячі двадцятого року. За невеликий відрізок часу ізмаїльські хокеїсти змогли чудово показати себе на льодових аренах Одеси та Білгород-Дністровського, взяти участь у чемпіонатах Одеси з хокею з шайбою та Кубку Чорного моря, а також провести Кубок Бессарабії. У листопаді дві тисячі двадцять другого року команда юніорів кинула виклик наставникам і вперше було проведено Кубок виклику. Майданчик для цього надав Український ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов імені Тараса Григоровича Шевченка.
На базі ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка ми вдруге проводимо турнір з хокею, який називається «Кубок виклику». В цьому турнірі участь приймають юнаки та ветерани. Юнаки проти ветеранів. Вперше цей кубок був проведений у двадцять другому році. Тоді перемогла команда юнаків. Сьогодні проводиться кубок вдруге. І сподіваємось, що цей турнір «Кубок виклику» стане традиційним.
Команди провели три тайми. В основний спортсмени зіграли з результатом три три, тому відбулися післяматчеві буліти. За підсумками з рахунком сім шість виграли юніори. Наостанок, як гравці, так і тренери із радістю розповідають про свої враження та висловлюють емоції від змагань.
Ощущения очень приятные, дети прогрессируют, растут, тренируются, учатся. Есть еще ошибки, но будем над ними работать, будем исправлять. Сейчас немножко не очень такие времена для тренировок, но мы стараемся, тренируемся, собираемся. Некоторых деток потеряли, многие были за границей. Но, думаю, клуб будет сохранен, все у нас получится. Будем работать, стараться и радовать зрителей и город.
Сегодня была э, очень хорошая игра, заядлая, горячая.
Мы сражались, это было тяжело, но мы все же выиграли взрослую команду, команду ветеранов. Первый период был счет два один, потом второй мы все же сравняли, был счет два два. Третий период уже счет был три три, мы вышли на буллиты, и со второго круга все же мы выиграли со счетом семь шесть.
Они уже катаются хорошо. Видели, игра играет в пас, то есть игра у них, получается игра. Ну, мы не считаем, которая молодежь пришла, которая еще не умеет. Но потихоньку мы будем с ними работать, они тоже подтянутся к остальным. И я думаю, что команда будет хорошая. Ну и ждем, чтобы у нас появились новые игроки, которых мы тоже будем тренировать.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліцейські повідомили про підозру трьом підрядникам, які привласнили майже сімсот тисяч гривень бюджетних коштів під час ремонту шкільного укриття. В ході слідства поліцейські встановили, фізична особа-підприємець та два директори товариств з обмеженою відповідальністю лише частково виконали підписані з однією із сільрад Білгород-Дністровського району договори на виконання ремонтних робіт споруди цивільного захисту у місцевому закладі освіти. Натомість правопорушники виготовляли завідомо неправдиві облікові документи, в яких вказували виконання повного обсягу взятих на себе зобов'язань, а вартість ремонтних робіт та використаних будівельних матеріалів відповідно завищували. Зловживаючи довірою посадовиці сільради, яка уклала з підрядниками договори, фігуранти надали їй сфальсифіковані акти приймання будівельних робіт. А вона, в свою чергу, підписала документи, не переконавшись в їх повноті фактичного виконання. Внаслідок цього на рахунки ФОП та двох ТОВ безпідставно було перераховано з бюджету майже сімсот тисяч гривень. Досудове слідство наразі триває. Поліцейські розслідують обставини Д Т П в Ізмаїльському районі, внаслідок якої постраждала неповнолітня. Автопригода сталася десятого грудня близько дванадцятої години в місті Кілія. Поліцейські попередньо встановили, водій автомобіля «Volkswagen», рухаючись вулицею Київська, здійснив наїзд на шістнадцятирічну дівчину, коли вона перетинала проїзну частину дороги у невстановленому місці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілу каретою швидкої допомоги госпіталізували до міської лікарні, де медики їй діагностували перелом лобкової кістки. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися П Д Р, бути уважними за кермом, а пішоходів перетинати проїзну частину дороги виключно по пішохідним переходам, впевнившись у відсутності транспорту. І знову сумна звістка сколихнула Ізмаїльський район. Загинув наш земляк, мешканець міста Кілія, Абгаша Олег Анатолійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Олег Анатолійович загинув чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Ізмаїльська районна військова адміністрація на чолі з начальником Родіоном Абашевим висловлюють щирі співчуття близьким та друзям загиблого. Розділяємо біль вашої втрати. Низький уклін та вічна пам'ять герою.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шість копійок, продати за тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Євро купівля тридцять дев'ять гривень сорок вісім копійок, продаж сорок гривень вісімдесят копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тринадцятого грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Вдень південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень шість-вісім градусів тепла. В Одесі хмарно, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Вітер змінних напрямків. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.